Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Просили нас зняти відео, показати, як ми зберігаємо суш. Ну, тут нічого такого немає унікального. Камери в нас так спеціальної немає. Просто старий будинок. Зберігаємо суш. Одне, що розкажу, які обробки проводимо. Покажи тут магазини. Получається, з від, відкачені і не осушені вони тут так стоять. Буває, навіть тут є остатки, які малометки, воно все зіставляється. Так само відкачуються гніздові рамки. У нас їх не також багато, відбирається там ну, чотири-три рамки, залежить від того, яка сім'я, ну буває п'ять. Теж вони відкачуються, ставляться тут. Це сто сорок п'ять. Ну, і тут видно. Це відкачано, коричневі. Тобто вони всі в переміжку, тому що матка заходить, сіє. Тут гніздові у нас. Ті, що ми знімали, відбирали вже пізньою осінню, знімали. Ми до... О, дивись, яку достав гарну таку, сказати, спеціально <laughs> на відео. Тобто такі медові, вони весною будуть роздаватися. Ну, смотря яка весна буде. На рахунок обробок. Обробляли ми минулі роки ми обробляли сіркою, тобто запалювали, але це все не дуже так добре, тому що тут дерев'яні поли. Я ставив одну ємність, потім другу і все рівно переживав. Тому що це запалюється, все закривається і звідси треба вийти. А контролювати це нереально. Тому один рік ми обробляли, в минулому році ми нічим не обробляли, просто так заносимо, заносили. Ну, получалося весною якась частина, ну дуже малий відсоток пошкоджено було. Тобто не критично, але моментами все рівно неприємно. В цьому році вже ми обробляли, вже ми повиносили, тут один тільки остався така. Це фосфат алюмінію, чи щось таке воно називається. Препарат Джин. Це ми піддивилися на каналі Віталія Харченка. Тобто такі таблетки, їх насипаєш і вони взаємодіють з киснем і тобто, протравлюють тут все. Тому так, шним можна подивитися. В цьому році так обробляли. Одної обробки достатньо, далі йдуть вже холода. Тобто чуть-чуть може десь буде пошкоджено, які самі перші заносили. Бо теж воно ж качається не за один день. Ну тому так, зараз підемо ще. Ми контроль ще не робимо пасіки, тобто пасіка зимою, це так максимум якусь одну відкриємо. Для вас вже для цікавості, щоб так було більш цікавіше відео. Відкриємо ще пару вуликів, самі подивимося, як зимують. Бо до цього, ну, став паузу зараз.
До цього ми не дивилися, були у нас морози сильні стояли. Ну, в принципі, всіх вони були. У нас, можливо, просто більше, в когось менше, залеж- залежить від регіону. Ми, кстати, в Хмельницькій області, хто новий зайшов на канал, не знає. Були морози такі, мінус двадцять, все, то ми не дивилися. Зараз відлига пішла, просто переглянемо пару сімей, глянемо до... Є в нас дві сім'ї, хто дивився відео карніки. Ми взяли, подивимося, як вони зимують порівняно з степовою. Ну, в принципі, я думаю, що так само, але просто раді цікавості. Ну, підемо глянемо, як обробляли біпіном їх, побачимо, що змінилося. Ну, в принципі, вони сидять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, це дуже сильна сім'я, хто бачив на відео. Це якби не показник. Скажуть, що може дивилися, ми до них не заглядали цих сімей, просто пленка не приклеєна, бо обробляли вже пізньою осінню. Вони її не могли приклеїти. Ну, тут менше один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто це такі, можна сказати, навіть для, для, на, для нас, у кого який регіон, то як. Ну, саме головне, теж тут сидять і тут сидять. Саме головне, це що сухо, а сухо теж, сітка в нас дно. До цього ми в цьому році підняли всю пасіку на колишки, виходить, і на лати. В гніздах набагато сухіше. Набагато сухіше із-за того, що провітрюється добре. На бджіл воно шкоди ніякої не наносить. Одне єдине, бо на піддонах було багато влаги, збиралося, воно недостатньо провітрювалося. На сітки треба добре, щоб провітрювалося. Було сухо. Бо як влага, то нічого хорошого немає. Ну, в принципі, видно, тут навіть повністю де рамки стоять, все сухо. Щоб стояли на піддонах, ну, у нас вже практика була. Ну, в половині сімей тут задня стінка була би мокра вже. Теж гарна сімейка. Ну, це відводки, звісно. Тут вже вони не сидять. Теж воно залежить, і вони бувають туди здвинуться. Ми вже відбираємо крайні. Ну, буває, що тут навіть ці можуть, ми вже їх не виковируємо. Так. Ну, нормально, в принципі, накриття порівняно. Ну, взагалі ми починаємо дивитися вже десь в середині лютого. Так просто проходимо всю пасіку, можливо, десь якісь піднялися. Тобто зараз ще зарань. Вони пізніше піднімаються. Видно, сидять. Тобто і сітка, вітер не впливає на те, щоб вони піджималися доверху. Ну це в українські рамки просто, бо вона висока. Можливо, ну, даданівські, можливо, вони вже були під верхом. Хоча і на українські теж піднімаються. Ну тут гарна сім'я. Не всі, звичайно, такі сім'ї.
Це залежить, наскільки вони пострадали від кліща. Ну ці не могли пострадати, бо це відводки. Ну так. Сидять, і з ними видно чи ні?
Не видно на камері.
Ну і видно, що в них меду ще до... достатньо. Е, насчет сітки, мінус цього, що високо стоїть. Ну, я більше плюс бачу, бо влаги немає. Мінус е, при, нача... при початку зими дуже багато на снігу випало, теж був десь місяць, стояли морози. Десь в листопаді почалось і в середині грудня закінчилось. Синички почали довбати, но щоб вони нанесли якийсь урон, щоб сім'ї розтривожились, ні. Якщо сім'ї навіть розтривожуються синичками, синички можуть розтривожити, але при одній умові, якщо у вас є верхній льоток і, наприклад, там як холодний занос, то да, тоді вони можуть, якщо сидить клуб під льотком, вони можуть звідти видовбувати. Ну, в принципі, так. Оба, а тут диви, не достали задвижку. Хм. Видно, що так все посіріло. І буває таке, звісно. Ну, теж сидять низько-низько. Так, ідемо ще заглянемо, не буде смислу їх дивитися. В принципі, так, трошки подивились, підемо глянемо ще ті дві сімейки. Якісь бджілки щось доставав їх, чи може я не знаю що. Так. В принципі, сидять тут під заставною. Два, три. І тут сидять теж. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, це можна не считати. Ну, в принципі, нормально ж. В принципі, все нормально. Ну, це поки. Буде видно. Це у нас дві сім'ї. Будемо в цьому році тестувати. Де ця пленка десь зривала кришу.
Угу. Вітер.
Тут сидять. Ну, ці вже піднялися вище, хоча вони сиділи дуже низько. Трошки піднялися, але мед ще збоку є. В принципі, достатньо. Ну, така ситуація, сняли, засняли відео, тому що просила людина, ми все так відтягували, відтягували. В принципі, все, всім вдалої зимівлі, миру і добра.